Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензо залетіли в Coffee Gods.
Йоу, що ти, Санчес?
Ти знаєш, я нормально, у мене двадцятий рівень, у мене все по кайфу, і у мене є класні пушечки. А ну, бульбашки в мене, в тебе що?
А мені У мене теж бульбашки, а мені цікаво, скільки тобі треба грошенят, щоб прокачати собі літачок. Бо я бачу, бо я бачу, дивися, там є така синя пушка, автомат з глушаком, бачиш?
А, ну дивись. Да, бачу, бачу, хороша.
Мені здається, він буде прям накидувати, дай Боже.
Хе-хе. Він, скоріш за все, максимально класний, але мені поки що треба дев'яносто тисяч до літачка. А тобі скільки?
Ого, так багато, слухай, ну мені треба ще вісімдесят, виходить.
О, в смислі багато, то мені майже так, як і тобі надо. <laughs> Я ще поки рулетку покрутить можу.
<laughs> Ну, ми майже однаково купили. Ну, о, кстати, у мене теж є два спіна.
Так, Ден, хто буде богом? У мене чотири відсотки, в тебе скільки?
Чотири.
Тоже? Ну ладно.
Ті бог.
<laughs> Зато Тік-Так став богом. Щас ми йому накидаємо, у нас же ж бульбашки, чувак, ми так дамажить можемо. Але в нього три легендарних спила.
Ой, чувак, він прям прокачаний, дай Боже. В нього є хайвей, в нього є піски, в нього є мегаторнадо.
Да. Піски, чорна дірка, в нього купа всього.
Та жесть. І в нього, дивись, в нього скін самий дорогий.
Ага, в нього ще бабета купа, але він щось стоїть АФК, і йому можна накидувати в ноги. І за того, що в нього цей скін, він дуже здоровий і по ньому легко попасти.
По ньому легко попасти, дуже легко, мужик. Опа.
Опа, він бомбу кинув куди?
А, центр майже.
А, все, поняв куди? Хе-хе, мені там нормально, я далеко.
Я теж далеко, я стою на мосту собі накидаю. А, я бачу тебе, ти спереді мене. Може обернутися, побачити мене.
Да-да-да, я теж на мосту стою і накидаю, мені вообще байдуже. Тупо в пузо йому, в туалета цього, <laughs> хе-хе, вантусом щас накидаємо, та й нормально.
А, що ти? Ну, слухай, а то щось він дуже сильно борзий, да, такий, типа, думає, що він багатий, крутий пацан. Ні, мужик, ми йому щас натовчемо.
Да. В нього спилів мільйон, а він обичні метеори кидає, прикинь.
Бо він бублик, він бублик, просто, просто знаєш, в чому прикол цього метеора?
Да.
Що у нього ка де майже немає, дамага купа.
Да. І стріляє влучно.
Мені не подобаються бульбашки, знаєш чим? Що вони оце піднімаються догори.
А, то стріляй просто чуть нижче. Я йому тако десь на уровні пояса стріляю, попадаю десь в груди і нормально.
Да-да-да, я, я, я так же, я так же, я так же стріляю, поняв. Але він якийсь бублик. <laughs> Він стоїть на місці, а ФК ще й получає.
Повний, повний чувак. Він дуже больно получає. І в наші цілих три хвилини, а ХП в нього майже немає. Я пішов до нього вблизь, щоб реально більше накидати.
Ти думаєш, воно влияє, що ти далеко стоїш, що ти близько стоїш, ну, типа, польотки одні те самі прилітають.
Конечно, конечно.
Мені здається, там по барабану, как би.
Ну, <laughs> він вообще по мені не стріляє, чувак, я тупо біля нього бігаю, мені... А! Ладно, живу! У нього мало хп, да стріляй, надо валить!
Ага.
Оп, хорошо.
Викабелювався! Да викабелювався!
<laughs> Ну я живий лишився, все нормально.
<laughs>
Скільки я накидав демеджу? О, так я накидав більше всіх.
Ну, а я йду після тебе, виходить. Непогано, непогано.
Да, нормально. Хорошо, хорошо.
А візьми по приколу рогатку.
Рогатку? Саму першу?
<laughs> Да, візьмеш?
<laughs> Ні, мені бульбашки нормально.
Ага, бульбашка нормально.
Бульбашки тема. Кстати, що в мене по силам? Бо я щось забувся. А, у мене є Exit Storm. Коротше, токсичний дощ якийсь, і скоріш за все він хороший.
О, ну, слухай, це хороший.
Бо я вже й не пам'ятаю, що він робить, той токсичний дощ.
А, ні, це лабуді лабудай. Ти що, забувся? Ти його використовував в мене.
Ні, це класна штука, сто відсотків.
Да.
Я тобі базарю.
Ми, ми з тобою знімали в мене на відосі, ти його використовував, і це лабуді лабудай був, мужик. Ти нікого не задамажив.
Ні, сто відсотків кажу.
Ну, знаєш, цей спел прикольний тим, що ним приємно рушити карту, поняв? А когось задамажити, він нормально рушить карту, він такого, блін, виїдає її, поняв?
Ні, він не рушить карту. Хіба?
Да, він її виїдає просто, поняв?
Ей, а в цього, диви, даже метеора нема нормального. Цього можна взагалі закидати бульбашками так хорошо.
Цього будемо фармити, бублика.
Хі-хі-хі. Все, я погнав настрілювати.
О, бачу, бачу, бачу його.
Але він ходить, по ньому ще складно попасти.
Да, той стояв уже на місці. <laughs>
Ага. О, цей бомби на мене кинув. Ладно, ховаємося.
Я за ним біжу, я за ним біжу.
Блін, даже задамажив мене.
Бем-бем-бем-бем, спинку накидаємо йому, щоб не втикав молодий просто.
Угу. Я йому в дупу так накидаю, дай Боже.
Да-да-да.
Ой, бомби до мене летять.
<laughs> Під матню, під матню йому, поняв?
Ні, кстати, бомби сильні, поняв? Вони, в них радіус дамага дуже великий.
Да, радіус великий в нього, урон, получається, теж не маленький, якщо я не помиляюсь, сорок чи п'ятдесят. Опа, він робить ямі, ямі, ямі.
Да, та великий дуже damage.
<laughs> Ого, заховав.
<laughs> З'їв когось! Ти диви!
Да, бо знаєш, в чому прикол? Його ніхто не боїться, і до нього приходять всі впритик, і він робить ямі-ямі.
Да, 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 да. А ямі-ямі сразу ваншотає, диви! Ой, бомби попадали. Так, тихо. Тут їжак є і об'є.
Його хп теж падає, мужик. Він прям сипеться, дай Боже.
А ось, ось у Фредбера пушка така, як ота з глушаком. Це вона попкорном стріляє нібито.
Думаєш? Ти впевнений?
Та вроді як да, ну похожа, похожа на це. Кстати, хп в нього вже дуже мало, Ден, я його мочу, дай, ну як тільки можу.
Ну. Ну, я теж йому накидаю. Мені здається, я вкину більше, ніж ти урон на цей раз. Ой-ой-ой, в мене влетіло, в мене влетів камінюка, бемс.
Думаєш? Я готовий поспорити, що в мене буде більше демеджа.
Побачим, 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 побачим.
Розбили.
Ну, а ну-ка. Мені здається, там вообще буде капіточка, в когось більше, в когось менше. Ну, мені здається, що я тебе виграю зараз. О, ні, диви, тебе чотири сімсот.
Ні, чувак. Дивись, який Фредбер цим попкорном накидав.
Да, він нормально прям кинув, на, на дві штуки більше.
Угу.
Даже на три, на три штуки більше, я би так сказав.
А він біля мене тупо стояв. Все ж таки в пушках є різниця, но в нього, походу, не ось цей автомат. У нього аж фіолетова оця.
Да? А ну, а ну, а ну.
Да, передостання фіолетова в нього була.
Да. Передостання фіолетова, да. А диви, далі легендарні йдуть.
Обалдеть, ну в нього тридцять сьомий level. Дальше тут пушки ще дикі. Я би, звісно, level свій прокачав. Але тут фішка і не в левелі, фішка в бабках. А де бабки брати? Коїни? А вони дорогі! дев'яносто тисяч коїнів, тисяча чотириста робуксів.
Та ну його в баню, слухай. З такими сумами.
Легше нафармити.
Да, його легше нафармити. Жалко, що не придумали режим, поняв, в якому ти граєш і заробляєш робокси.
<laughs> Є режим, де тобі можуть донатить робукси.
Я би його... А, да? І що, донатять?
Да. Да.
Тю.
Там прям режим такий, де ти заходиш, е, стоїш такий, ставиш свою вітрину.
Прикол.
<gasps> Чувак, я стояв на криші, і він тут заспавнився і поламав хату, в якій я був.
Оце халепа.
І, і він, <laughs> він прям до мене дивиться, чувак. Ой-ой, о.
Ой, він просто всіх почав заморожувати.
Нормально. Він тебе теж морозить, бо я ззаді нього, я настрілюю.
Я стою на будиночку собі на квартирі, накидаю прямо на даху, так що мені нормально.
О, тобі хорошо. А я ззаді його б'ю.
Йой, він тікає, я тут накидувати. Я біжу до тебе, я йду до тебе.
Давай, давай, ти де?
Ось я біля тебе.
Все, хорош, хорош. Ой-ой-ой. Оце гамно, оце гамно.
Ой-ой-ой-ой. Треба ховатися. <laughs> Оце це, це точно гавно. Я сховався в будиночок.
Давай, я то я сховався.
А пацану по барабану, він стоїть собі зараз. А він зараз, можливо, даже він помер просто.
Обалдеть, так, виходжу на вулицю, треба стріляти знову.
Диви, він знову морозив всіх.
Ого, там в нього, походу, спелів не так багато. Я щось забув подивитись, що в нього там є.
Да, я теж так, що не звернув увагу, що Що у нього взагалі є.
Кстати, який в тебе відсоток?
Відсоток в мене вісім відсотків стати богом.
Це хорошо, чувак. В мене теж вісім. І як думаєш, хто буде першим богом? Я чи ти?
Ну, мені здається, я буду. На цей раз должен бути я.
Думаєш, все-таки, що ти, да?
А, бо, бо ми з тобою записували два-три відоса, поняв, і як би постійно був ти першим богом.
<laughs> Ну, можливо, судьба така, Ден.
Знаєш, рано чи пізно должно це змінитися, і я должен стати якось першим богом.
Ну, не впевнений, не впевнений. Можливо, все-таки я буду першим богом.
Ну, побачимо, побачимо. Бо в мене теж, знаєш, круті такі спели, <laughs> які доволі так не дамажать.
Ну, диви, в нього вже, в нього вже Х П кінчається. В нього вже все.
Ова, розсипався, розсипався молодей.
Він помер. На easy.
Оба, і що, і що, і що, хто більше вкинув? Мені здається, ти, бо я був на квартирі.
Давай, давай, давай.
Бо я, да, да, бачиш?
Та я знову більше.
Да, бо я був на квартирі, поняв, і, виходить, ти накидував урон, а я спускався і біг за ним.
Ні, а коли пісковий шторм був, то я взагалі в хату сховався, а потім виходив звідти півгодини.
Я теж, я теж сховався. Я ж теж ховався.
Ну, ладно, кручу рулетку.
Ти крутиш рулетку?
Ну, мені anti-gravity випало.
Зараз мені як експішка випаде, мені теж антигравіті випало.
О.
<laughs> А ну.
<laughs> А скільки в те, скільки в те грошей? Грошей скільки?
Е, грошей у мене шістдесят тисяч.
Ну, і в мене шістдесят. Ну, п'ятдесят дев'ять вісімсот.
А, ну, ну, в мене шістдесят шістсот.
Ну, бачиш, у нас різниця невелика, хоча ти обганяв мене на десять тисяч, так то на секундочку.
Ну да, да, да. Ти майже в кожному раунді більше получав на штуку приблизно. На штуцер, на штуцер.
Да, і я то ганяв помаленьку. Так, якийсь Агунпо.
Агонпо.
<laughs>
Найн, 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 найн. Опа. А спили то в нього непогані, слухай.
А спили то да, спили хороші в чувака.
Пчолки, слухай, курочки, цунамі. В нього нормальні спели, я тобі скажу.
Та в нього є оця штука, яка в мене, поняв, яка... М- Супернова, да, зветься.
Супернова, да?
Але він вибрав сонце.
Бублик сонце тяне. <laughs> Він, походу, не знає, що супернова це імба.
Супернова — це класний spell, дуже класний. І сонце кінчилось, все. Але він багатьох убив, диви.
Да.
Дуже багатьох, бо вони горять там на вогні, поняв?
Він нормально вбив. Опа, курочки, курочки, бем-бем-бем-бем-бем. Як думаєш, коли ти по курочкам стріляєш, тобі урон засчитує?
Е, я не знаю, я не впевнений. Скоріш за все, ні, тому що ти, виходить, бога не дамажиш.
Ну, це теж, да.
Ти дамажиш просто мобів. Так само з поліцейськими, так само з бджілками і так далі.
Знаєш, що прикол просто оцього сонця? Що можна підпалити велику область мапи.
Да-да-да, і все буде горіти, вони будуть ходити. Кстати, я від нього щас так мансую, чувак. І він все рівно йде до мене і лазерними очима своїми мочить. А, тут це горить, Ден.
А він, він півмапи підпалив просто, мужик.
Тушим! Тушим!
Мужик, він півмапи спалив. Треба з ним щось робити, бо я не знаю.
Ось тобі сонце. Оце тобі сонце, чувак.
Да, урон він не вкидує особо сонцем. Проте, проте, якщо в нас є з тобою, получається, всякі оці бусти, да, ми ж можемо просто-напросто потушити цей вогонь і все.
Да, ну не у всіх є бусти. От в мене, наприклад, дванадцять вогнегасників є.
В мене сім, в мене сім. Скільки в тебе? В мене інвіза багато. В мене інвіза двадцять вісім штук.
У мене дванадцять. Ого, у мене дванадцять тільки.
<laughs> Щита в мене, получається, одинадцять, і швидкості в мене сім, аптечок три, і граві буст, получається, двадцять дев'ять.
Ну, у мене трошки менше, поняв. Аптечок у мене тільки одна, але в мене є тисяча вісімсот гемів.
Ого, в мене тільки тисяча сто.
І я можу собі купити дуже багато бонусів.
Диви, ямі-ямі.
А чувака тупо з'їли на очах, прикинь, і мене хоче хапанути.
Ямі-ямі, він за мною біжить своїм ямі-ямі і не вбачив.
Давай, Ден, хай з'їдає тебе, ну я йому стріляю по трусам.
Ух ти, йо-майо, мені здається, треба таку турбо. Взеньк, у полетів, полетів.
Давай, давай, свалюй, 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 Ден.
Диви, бо він хоче всіх ямі-ямі робити, ти що?
О, Ще й лазер очі свої активував, опять все горіти буде. Поди на нього.
Вообще якийсь він, блін, припух, лапух якийсь, да?
Ага.
Я тікаю.
Ой-ой, запригнуть не можу.
<laughs> Я сховався в будиночок, мені нормально. Мені нормально, я кайфую.
А я горю.
Я ж цьому бублику буду в сраку накидати. Тако бем-бем-бем-бем-бем-бем.
Хе-хе, ну в нього є, наче й спели були, а наче якось він їх і не юзає.
Да, я ззаді, бачиш, за ним біжу. <laughs> Накидаю йому.
А він тупо за мною біжить і мене з'їсти хоче, мене з'їв, Ден!
Яві, яві, Сані зробили яві-яві.
Він все-таки догнав мене.
<laughs> Да, вообще, блін, паразит, да? Я його щас накидаю за такі діла. Ой-ой-ой, він біля мене.
Та я бачу, як ти йому настрілюєш.
Нормально я йому накидаю, мужик. Диви.
Ну він здоровий дядько, він ще ще чувака може з'їсти.
Бем-бем-бем-бем-бем.
Але, мабуть, не встигне, хп в нього вже дуже мало.
Я йому сраку щас порву за такі діла, що він зробив з тобою, мужик. Бемс, розвалили.
Все, ви його вбили, Ден!
Ну, нормально, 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 Санчес.
Ну, тут ти вже більше накидав, бо я, звісно, помер.
Ну тут я вже фарманув.
Тут ти вже зробив то, що надо було. <laughs> Розвалив, дай Боже.
Ну, да. Так, який тебе процент бога?
Е, десять. десять відсотків.
А, у нас однаковий процент в цілому. В цілому непогано.
Угу. Я ще можу купити собі скіли, поняв? Я просто чого збирав, бо за дві тисячі гемів можна купити по п'ятдесят всього, поняв?
В смислі по п'ятдесят всього?
Ну, по п'ятдесят всіх спелів.
А, да, воно прикольно, проте я помню, якщо я не помиляюсь, я купляв собі десь за вісімсот, тільки не помню що.
А нема, нема такого. За триста п'ятдесят є.
А, за триста п'ятдесят я купляв.
Але бач, там ні аптечок, ні чорта нема.
Да, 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 да. Ну, да. Тут я з тобою повністю згодний.
Ні вогнегасників. А тут ось за дві тисячі є прям все то, що надо. Я би це за дві тисячі купив. Мені ще всього-навсього сто сімдесят надо гемів. Я правда не знаю, де їх взяти.
Ну, напевно, просто граєш, граєш, тобі їх дають.
Ну да, за перемоги, за кінець там якийсь. Тут прям чувак ще біля мене. Але спели в нього, ну метеори є, метеори сильні. Можна тільки даже метеорами виграти гру.
А що це за мусорний бак у нього за спел?
Е, це рейдж. Це він вибирає якихось п'ять рандомних предметів і кидає їх як метеор, тільки вони нічого не підпалюють.
А, поняв, поняв, поняв.
А ось, кстати, оцей Exit Rain такий, як у мене. Ну та й де він поганий, диви.
Ну да.
Всіх дамаже.
Ну, ви просто, ви просто так стали по смішному, що він вас задамажив. А так то це слабенький для мене спел.
Ну.
Це як сонце, поняв? <laughs>
<laughs> Ну, як сонце чи не сонце, не знаю. Але добре, що на цьому замку та не я Бог, тому що не люблю я на замку бути богом. Мапа дуже здорова, складно, всі від те ховаються постійно, далеко один від одного.
Да. Угу. Да, тут просто дуже багато таких місць, де можна сховатися і накидувати.
Ой-ой, камні накидає, ти поди на нього.
<laughs> Буянить, буянить!
Да-да-да. Але ми його дамажимо хорошо. Ми так стали якось прикольно. Він наче не на нас загрений, а ми так пачкою всі його б'ємо.
<laughs> Ну, нормально, да? Так, дивись, бомбочки закидує потихеньку. Ну, він щось пробує зробити, да.
Ну, бомбочки, кстати, близько.
Він щось пробує зробити. А ти поняв, бомбочки підпалюють.
Да, да.
Бомбочки підпалюють мапу. Я не знав.
Ну він пробує, поняв? Він пробує, але виходить, в чому ситуація? Ми теж дамажимо, дай Боже.
Ну, в нього вже майже половину хп нема.
Угу. Ой-ой-ой.
О.
Опять цей дощ. Кстати, я замітив, знаєш, в чому прикол в оцих бульбашок?
М? В чому?
Коротше, коли ти далеко стріляєш, вони мало того, що догори піднімаються, так вони ще й пропадають самі по собі, поняв? Типа лопаються.
Серйозно?
Угу. Так що здаля не вийде.
Я цього не замічав, я не звертав просто увагу. Я увагу не звертав на що цього. Нічого собі ти побіг вперед, слухай.
Та я вообще його не боюсь, я тут так на, на цьому, <laughs> на желізній дупі сижу.
Ой-ой-ой-ой-ой, диви, що він просто робить. Диви, що він робить.
Да-да-да. Бушує, бушує, хоча в нього є спели рознести. Чо, чо він цього? Камні якісь, метеори там.
Не знаю. Ой-ой-ой. Нормально, нормально. Біля мене їжак пригає. <laughs>
<laughs> Там їжак той теж мемний. Ну я дамажу як можу. Я просто ще аптечку тратить не хочу, бо коли ти будеш богом, я хотів її використати.
Ага.
О, але ми його рознесли.
Значить, на Дензу тобі не жалко потратити спели, а на цього кента жалко, да?
Ну да, да, так всегда. І дивись, заміть, Фредбер капець накидає. Видно, пушка має різницю дуже велику.
Да, але ж вона, слухай, вона епічна. Вона епічна, я думав, в неї буде різниця більша.
А в нього хіба не легендарна? Пожди, я вже й забувся. У нього, да, епічна, а в нас тільки, а в нас тільки rare.
Ні, в нього епічна, епічна. Да, і ну, типа, ну різниця не прям велика, колосальна, ну.
Ну як, різниця десь в півмільйона коїнів.
Да, а по дамагу, що на тисячу більше, ну це хіба багато? Ні. Я вважаю, це не багато.
Ну, це не багато, щоб був баланс, розумієш?
Це було.
Щоб ти не останньою пушкою вбивав бога за п'ять секунд, поняв?
Ну, тут теж факт. Тут теж я з тобою повністю згодний. Проте я й не знаю, що є смисл просто від тої пушки, чи немає.
Ну, приємно бути завжди топ один по демеджу, скажи.
Ну, воно то так, і я стаю богом, мужик.
Кстати, ти богом став. У-у-у.
Тобі казав, а я казав тобі, що я буду богом.
А який відсоток тебе був? десять?
Да, десять процентів.
У мене теж десять, але я не став богом. Та ще цей хайвей галімий.
Ти.
І пісочний шторм цей теж.
<laughs>
Хороші спели епічні в те, хороші.
Нормально, нормально. Зараз я просто хочу таку мапу підрушити по центрі. Бемс, тако можна ще оце визвати.
Блін, хайвей добре дамаже.
Отут того бемс, тако надуваємо оцю штучку.
Ден! Що ці бджоли?
Робимо ще отако, отако, отако.
Так, ну я трохи в спинку, в спинку валю, валю. Там spell валяється біля тебе. Надо забрати, надо забрати spell. А ну, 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 забираємо. Все. І тікаю. Spell забрав. І все.
Знаєш, я, мужик, що зроблю? Отако.
Що? Е, який black hole? Куди поставив?
<laughs> А тобі скажи, бемс, мінус один.
А, бачу, бачу, бачу. Добре, що я трошки далеченько від нього. Так, сховався, настрілюю.
Треба, треба щось таке цікавеньке зробити. Давайте отако зробимо.
Ой, ой-ой-ой. Валим, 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 Соня. Нормально. Все, ховаюсь. Все, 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 хорошо. Главне до блекхола не підходити, бо там буде біда велика. Все, блекхола нема, нормально. Потихеньку дамажу, добре, що схований. Ну бачиш, велике різноманіття спелів, ти постійно шевелишся, в тебе плюс скелет. Короче, ну така, така, складно, складно тобі damage наносити бистро.
Ну, нормально, нормально. Да, я прям кидаю непогано, мені здається. Проте в мене вже хп нема.
Ну вже й багатьох людей нема так-то.
Так, їжак. А там же й Санчоу сидить, слухай-ка. На тобі, жучочок.
Е, де, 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 нема, нема, нема Сані там, нема!
Нема? А отако.
Е, нема Сані! Так, супершвидкість, погнали. А чого ти здаля так стріляєш, га?
Я щас такого зроблю.
Пішов ти в дупу, скелет.
Треба щось таке, ще цікавесеньке.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а я spell швидкості потратив. Надо сховатись.
Ну, щас я вас розчехлю, молодих.
Все, я в укритті, я в укритті, але надо хілка. Бемц. Все, нормально, живу.
Так, хто тут по мені накидає, я не поняв. Я не поняв, іди сюди, паразит малий.
Так, іди ти сюди. Е, прям в нас!
На тобі, манюні.
Ладно, все свалюю.
А я бачу, стоїть він там накидає.
Ще й підгорів, блін, ні!
Я думаю, ти що?
В мене нема хілок.
<laughs>
Так, ладно, настрілюю як можу, правда, попасти складно здаля.
Ну, здаля тяжко на. Тут я безспорно з тобою. Щось такого зробимо, бемс. Блін, я навіть не знаю, що вам таке зробити цікаве.
Так, ти там. Сикун тікає. Куди на цього стикуна? Тікає, да? Пенсіли всякі. Кстати, пенсіли теж тема. Можна в хаті все ламати.
Давай тако поламаємо ці будиночки. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Що би таке цікаве зробити? Я хочу вас якось не по-банальному, поняв.
Не по-банальному, хоч якось по-нормальному, да?
А отако. Хорошо. Зробимо так, значить.
Так, значить, потяг, да? Хорошо. Отходимо легенько. Потихеньку дамажим, потихеньку денчика дамажим. А осталась хвилинка. Е, щит встиг!
Успів, да, значить, паразит такий ти.
О, як встиг, як я встиг.
Хорошо. А отако. Що ви мені так зробите?
Я тобі, я тобі дам хайвей Фредбера вбив!
Бемс? Бемс, да? Отак ви любите, я знаю. Сашка, мені здається, пора тебе вже, пора тебе вже трошечки розчехлити.
Ой-ой-ой, аірстрайк! Не пора, нас ще троє, не пора!
Хватить фармити, манюсінький ти мій.
Та де фармити, аби ще ще попадав трошки.
Ось такого бемс. Зараз бджолок ви, вигуляємо.
Я тебе як вигуляю, я тебе щас вигуляю. Ей, я помер від чогось!
Блискавкою, мужичок.
Е, блін, одинадцять секунд лишалось. Може, чуваки ще ще виживуть.
Бемс, тако пенсилами. Е, він мансанув. Ти поняв? На тобі.
Одна секунда, Ден, ти програв!
<laughs> Але вас мало залишилось, просто мапа велика. Мапа реально велика.
Двоє лишилось.
Да, двоє, і мапа просто дуже велика. Прям нереально велика, щоб тащити.
Да, мапа була величенька, але це, звісно, не замок. А оця мапа мені подобається, якщо я щас стану богом.
А оця маленька, на ній легко виграти.
Чувак, щас супернова в главну хату і всім goodbye. Ну, у мене дванадцять відсотків, я готовий бути богом. Мені ця мапа подобається. Ну, якщо я бог. <laughs> Хе-хе.
Аби я був на цій мапі, мужик, мені здається, я би тут витащив.
Ну да, Black Hole в центр хати і все.
Да, і там піски далі, і вам капець.
Да, да, бо домів більше нема. І хайвейчиком подобивав, і goodbye. А бог у нас, блін, не я! Я тобі кажу, я по-любому буду богом на замку, а я не хочу бути богом на замку.
А я тобі там пілюлей вкину на замку. <laughs>
Конечно, конечно.
Ну, я сховаюся. І капець тобі.
Ну да. А я буду далеко від тебе ходити, ти мені нічого не зробиш. Хе-хе-хе.
Бо ти боягуз, ти мене боїшся.
Ні, я тебе не боюсь, просто ти будеш мене фокусити і мені хана.
Та в мене ж урону небагато.
Як це не багато?
Що ти переживаєш?
Ти багато вкидуєш, типа ти, Фредбер і я, ми вкидуємо найбільше. Так, атомну бомбу кинув, куди?
Я не знаю, мені здається, на, на нас прямо.
О, прям в центр! Добре, що я встиг відійти. Я там стояв, де була бомба.
Ну, так, треба себе потушити, бемс.
<gasps> В нього радар є, диви.
Да, радар прикольна штука.
Ага. Ну, радар прикольно, коли мало людей лишається, бо коли багато, то нема сенсу з того радара.
Да, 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 да. Згодний. Тут я з собою повністю буду згодним.
Але через те, що в нього скін такий товстий, по ньому легко попадати, жесть.
Бемс, Дензо юзає щит і тікає, тікає, тікає від нього.
Так, я даже підійшов трошки дамажити.
<laughs> Пенсили! Ух, вижив, чувак, та.
Живий ти там? Хата впала! Хата падає просто, диви на мене!
<laughs> Було б прикольно, аби оці елементи, поняв, дамажили би, які падають на тебе, чи ще щось.
Да.
Було б непогано.
От на таких малих мапах, типа, е, щось наподобі сонця, воно доволі потужне. Бо вся тупо мапа буде горіти.
Ой-ой-ой. Вжух.
Турбо, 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 Дензо тікає. Він прям на мене зафокусився, цей кентуха.
Та я поняв, ну я тут стою, поки дамажу, він вообще мене не трогає.
Повезло тобі, слухай, Саш.
Він щось там рукавицею махає, а я тупо стою і стріляю бульбашками. Хе-хе.
Дивись, а що таке маленьке КД цього чи що?
Ну воно невелике, тож, тож rare, rare цей, rare spell. Він швиденько кидешся.
А, прикольно.
Опа, знову радарчик.
А це епічний spell, не знаєш?
Я не знаю, я не знаю. Мене нема, не було ніколи. Але йому вже майже хана. Він, правда, хайвей визвав, щас нам всім хана. Диви, диви, сразу трьох убив.
В нього вроді. В нього вроді і спели нормальні, да, проте він якось нераціонально їх використовує.
Да, і мапа легенька для нього була ж дуже. Дуже легесенька для нього мапа була. Ти, кстати, більше накидав damage, а Фредбер аж вісім тисяч накидав якось.
<laughs> Ну, і подай тисяч під фарми, нормально, да?
Mm-hmm. Та нормально він там збирає, ти хочеш сказати. Але там, навірно, пушки стоять уже по тисяч двісті п'ятдесят триста. Це ж уже майже легендарні.
Да, там уже ціни скажені, мені здається.
сто відсотків, чувак.
Кстати, а що в тебе по спелам, Санчес? У мене скоро буде зелений spell відчинений.
У мене зелений через п'ятнадцять тисяч, а все остальне не скоро.
Мені здається, зараз ти будеш богом. <laughs> Щось в мене прям така чуєчка.
А, ну ця мапа теж галіма, не люблю я її.
Да, тут, тут багато де можна сховатися.
Да, тут для бога мапа не подобається. От якщо її всю знищити, і вона буде чиста, оце да. Наприклад, цунамі визвати велике і змити всі дома. І я якраз став богом.
О.
От я знав, що я щас буду. Я прям відчував це.
А ти не хочеш вигуляти дракончика?
Дракончика? Ну дракончик тут мені щось не сильно подобається. Мені тут, знаєш, що подобається? М-м, даже складно сказати, що.
Хе-хе.
Якась поки що така штука, потім така штука. Потім мені надо метеорчик, бо Фредбер тут загуляв, він дамаже багато.
Да, його треба сразу розчехляти одним із перших.
Його треба дуже розчехляти швидко, тому що він, ну, короче, дамаже він, дамаже. <laughs> І дуже больно дамаже. Він ще хілку заюзав, поди на нього.
Він вирішив на нас просто використовувати всі хілки, всі спели, поняв?
Да, чувак, сто відсотків. Він ще й мансить нормально. Ну я всіх піддамажую потихеньку. Тут ще ось чуваків зібралось дуже багато, треба з ними поквитатись трошечки, хлопці. Загуляли ви.
Зроби їм ямі-ямі. Що вони там гуляють?
Ямі-ямі.
Заж...
Ну вони далеченько, далеченько.
Зажени їх просто в
Одного вбив. Так, хлопці, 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 з вами хорошо, без вас краще. Так що треба щас підійти до чуваків тут трошечки. От, і зробити одну класну річ. Супернова. Здорова.
Сюда.
Goodbye! Хе-хе-хе.
Ага, оце ти тільки що підроздав, мужичок.
Не так багато вбив, як хотілося би, блін, мене ще й дамажить дуже жорстко. Надо розібратись з усіма. Бемс, ще мінус один. Бемс, ще тут чувачок ось стріляє, бем. А то ти був чи ні?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну да.
Хе-хе, ти хитрий.
Чо я хитрий? Я взагалі не хитрий. Я просто стою собі накидаю по тобі.
Ти хитрий жук, дуже хитрий. Отако, бемц. Бем, когось надамажив.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Когось убив навіть. Ще когось убив був.
Ти двоїх уже убив. Ти прям нормально вбиваєш, тобі так скажу.
Ну, може і нормально, ну, блін, не знаю. Так, дощик надо, токсик. Покрутитись, блін. Так, бомбочки кинути, поки бо нічого не бачу. Так, і метеорчик, бемс. У Фредбера. Усіки ж у тебе хп на Фредбері.
Убив!
Знаєш, чим прикольний оцей просто токсичний дощ? Ти коли використовуєш...
Чим? Він закриває обзор.
Да, ти коли використовуєш метеор, його майже не видно, поняв?
Да, чувак, це ж круто. Так, надо бджілок розкумарити трохи. Хе-хе-хе.
А в тебе є?
Конечно, старина. В мене є все в цій грі майже. Ну, як, не все і далеко не все, але трошечки то є.
Ой-ой-ой-ой-ой, чувак.
Так воно, чувак, в наглу стоїть, стріляє, га? А капець мене підкинуло, Ден!
<laughs> Ото метеор полетів, та ти що?
На, прям з неба так як надо, да?
Ну?
Так, хлопці, потанцюйте, танцюлькини, бемц, бемц, бемц.
Танці шманці! Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, хтось там накидає больно. Це ти, не ти? Бем. Ух ти щит заюзав, да?
<laughs> Та йди ти в баню!
На, на, на.
Мужичок!
Ладно, ладно, Ден, все, тебе не трогаю.
Мене і так тут твої бджоли задовбали.
Так, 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 Ден, тебе не трогаю, а ну.
Я вроді й не квіточка.
О! <laughs>
Я вроді й не квіточка, а бджоли на мене лізуть і лізуть.
А ти бачив, як я те цим бомбою зніс? Ну, самольотами круто.
Да, да, я взагалі не очікував, поняв?
Угу. Але ти саме більше накидав, бо я тебе не трогав, блін, довго.
Ну, бо ти мене не міг знайти просто.
Чувак, все я міг, просто я тебе жалів.
А, щоб я підфармив, підфармив бабету, так можна сказати.
Опа, півтори тисячі ікс пі з рулеточки. І мені ще все на все, скільки? шість тисяч на ікс пішки.
А мені чотири.
Але то все ерунда. Найголовніше, знаєш що? Що я зовсім скоро вже літачка куплю. Ще двадцять тисяч. А ні, не двадцять, сорок, йо-моє!
<laughs> А ти що думав? Літачок таке дороге удовольствие.
Ого. Хух, Ден, в общем, нормально ми з тобою пофармили, можна сказати. Я богом був переміг. Ну ти, правда, не переміг, але нормально роздав стілька.
<laughs> Ну, так я ж вижив, саме головне, понімаєш?
Да.
Тому той прикол.
В общем, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свій лайк і всім пока-пока!
Пока!